У Вінницькому ліцеї № 8 облаштували укриття. Ремонт в укритті ліцею розпочали в грудні минулого року. За цей час провели вентиляцію та світло, побілили стіни, залили стяжку, облаштували вбиральні. Спустили в укриття запас перекусів та води. Оновлене сховище для учнів проінспектував міський голова Сергій Моргунов. Найбільшим викликом під час ремонту стали ґрунтові води, кажуть в освітньому закладі. Зараз роботи фактично завершені. І приміщення можуть використовувати не тільки персонал школи і діти, а й мешканці сусідніх будинків. В укритті можуть перебувати 350 осіб. До того ж, завдяки тому, що в ліцеї є укриття, тут з'явилась можливість організувати літній табір для учнів цього закладу. Нагадаємо, що під час канікул доступ до укриття матимуть усі містяни.
Ті укриття, які сьогодні можна використовувати під час повітряної тривоги на базі шкіл і дитячих садочків, то є моє доручення, що в зв'язку з повітряними тривогами і в нічний час вони в цілодобовому режимі повинні працювати. Наше завдання сьогодні включити будь-які приміщення, які можуть вважатися як найпростіші укриття, протирадіаційні укриття, просто як бомбосховище. Тобто у нас є дуже велика багато таких категорій, да? Тобто те, що є в комунальній власності в першу чергу, і разом із тим ми працюємо з житловим фондом, я маю на увазі багатоповерховими будинками, де є ось найпростіші укриття.